Весна. Сезон 2023. Бджілки полетіли. Бджолиний дзвін чутни на всіх двох точках. Літають. Да, крім того, в мене тут ще й разом група інструменталок. Все в обльот. Очищення кишечників і до праці. Ну і ППС екструдований. От подивіться самі. Так. Тоже чудово перезимували. Через глуху перегородку гріли одна одну, да і от таке. Ну, от таке, друзі. Такі вулики мають право на життя. З цієї сторони також. Ось так. Ось так. Бджолиний дзвін чутно на пасіці. Як на одному, так і на іншому точку. Бджола почала облітуватися. А до вашої уваги одна із сімей австрійської селекції. Ну, взагалі-то апіс меліфера карника, вар україніка. Але ж на сіми вуличках бджола є. Дивимося, по краю зайняли. З клуба вже вони розходяться і видно, бджоли є достатньо. Ось так, друзі. Середня по силі сім'я, ну, карника є карника. Весною вона дасть дьору і вперед до розвитку. Не на гілляку висіть роєм, а в розвиток і працювання на весняних медоносах.
Ну, не дивлячись на середню силу сім'ї, як для карніки то нормально, хоча більшість пасічників бажають, щоб були сильні сім'ї. Як один чоловік говорив, в сильних сім'ях все спасіння. Ну, потрібні умови для сильних сімей, щоб вони працювали, щоб на гілляку не лізли, не втікали. Бо коли почнуть на гілляку вилітати, то тоді не буде спасіння. Тоді буде морока. Ну, а отак ми маємо. Отак вони маленькі, гарненькі. От трошки вже і розплоду є критого. Тобто активний сезон у них почався. Все ось так, друзі, є.